Ми сьогодні зібралися на діалогі влади і бізнесу. Я дякую вам за розуміння завжди, як, в яких умовах ми працюємо. Я дякую при нагоді нашим енергетикам. Наразі держава пропонує підприємствам алгоритм, який може дозволити запобігти відключенням виробництва. Йдеться про закупівлю імпортної електроенергії. Про це, напевно, що краще нам розповість Новіков Кирило Вікторович. Кирило Вікторович, прошу.
Ситуація в енергосистемі залишається досить складною, і вплив агресора на нашу енергетичну систему відчуває на собі кожен споживач нашої країни. Шляхом застосування компенсуючих заходів, як і ми використовуємо всі наявні резерви, які у нас є з точки зору забезпечення генерації, так і для збалансування режимів застосовуються певні обмежувальні заходи. В минулому році досить показав непогано з точки зору збалансування режимів роботи. Ми прийшли без застосування, я маю на увазі осінньо-зимовий період, без застосування графіків обмеження споживання завдяки саме залученню імпортної електричної енергії. І тоді обсяги імпорту досягали досить гарних показників, які до, до одного і двох, одного і чотирьох гігавата. Що хочеться і побачити реалізувати в нинішньому осінньо-зимовому періоду.
Керівники підприємств є, то вони знають, що таке АСКО, група А, <clears throat> але тут одна із змін в постанові, що це отримання даних в реальному часі. Друга умова – це наявна технічна можливість. Знову ж таки, оператор системи розподілу, в даному випадку в Житомирській області це А Т «Житомиробленерго» або А Т «Укрзалізниця», які представляють оператора системи в нашій області. І третій обсяг придбаної імпортованої електричної енергії повинен складати не менше шістдесяти відсотків. Ну і четверте, що у разі цих трьох, трьох умов, якщо вони будуть виконані, до цих споживачів не будуть застосовуватися графіки, окрім спецгавів і АЧРів. Ну, от, в принципі, по цінам, щоб так зорієнтувати, от як воно там формується, береться середньозважена ціна на ринках Словаччини, Угорщини, Румунії, Польщі. І до, ну, до того ж треба ще, щоб наші споживачі розуміли, туди ще війде вартість держмита, в, в акциз, ну і плюс операційні витрати. Ну, ми як компанія, ми, у нас є контракти, ми можемо, ми готові постачати.
Ситуація складна. Вивчаємо різну ситуацію. Коли почалася така розмова про те, що треба закуповувати імпортну електроенергію, звичайно, ем де е не зміг зразу закупити, бо це дуже великі Об'ємі, і нам стільки ніхто її ніколи в житті не продасть вісімдесят відсотків. Ми взяли, в нашому холдингу є підприємства, дрібні, менші. Я взяла одне підприємство і запустила з липня місяця по факту, щоб набрати самі статистику, щоб нікому не питати, не обвинувачувати, і вона в мене є. Заключений контракт, но це я заключила з Київським обленерго, бо підприємство знаходиться в мене на території Київської області. З липня місяця кожен місяць ми брали, системно заявляли вісімдесят відсотків імпортної електроенергії, двадцять відсотків нашої. У листопаді вийшла нова постанова про те, що ми можемо працювати шістдесят на сорок. Але нам треба ще навчитися працювати з цією імпортною електроенергією. Це дуже добре, що нас хоч якось перший раз зібрали по їй, хоч ми трохи щось зрозуміємо, що таке ця імпортна електроенергія. От, е, договори треба заключати всі з обленерго, вони дивляться, коли куплять і як куплять.
Я вам ще раз хочу всім сказати, що все, що стосується альтернативи, чи це просто дизель-генератор, якась лікарня хоче собі поставити додатково, чи це газопоршневі станції, це є для нас пріоритет.
Дійсно, ми зацікавлені в тому, щоб ви працювали, тому точно ми в робочому, робочому порядку готові йти всі, всі претензії розглядати не як претензії, а як дійсно там робочі зустрічі. Це об'єктивна реальність, тому потрібно готуватися до того, до, до повної енергонезалежності.